Всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні швидесенько пробіжимося по тому рукаву крильцю, яке ви бачили на попередньому відео моделювання сукні. У нас є кокетка, я не відрізала нічого, щоб ви бачили, що це до спинки, це до пілочки. Обов'язково підписуйте, що ось тут у вас пройма з цього боку, тут плече. Навіть якщо у вас не буде тут шва, ви зробите цільнокроєну кокетку, це можна зробити. Це іноді краще, ніж робити там шви. Тож, зробіть обов'язково помітку, що тут у вас плече, тому що буде зручніше потім поєднувати. До речі, такий маленький відступ. Для чого тут роблять інколи, коли можна зробити без шва, для чого тут роблять ось таку, ось такий шов? Для того, щоб зробити форму плеча, тому що у нас у всіх плечі можуть бути різними на індивідуальній основі, та й на індивідуальній так само, інколи і мас-маркет, воно так, це такий відступ. Вони так орієнтуються інколи на різні плечі, і шов він трошечки начебто допомагає зробити якусь конкретну форму. Але ми не, зараз не про це. Я беру викрійку, помічаю ось тут, що тут плече, креслю лінію, зараз ось так навколо цієї пройми сюди, навколо цієї пройми сюди. Так, тут трошечки кривовато, але я потім помічу. Обов'язково відмічайте, ось такі, ставте позначки, що тут у вас поєднується кінчик цієї пройми по спинці з цього боку, тут з цього боку по пілочці. І підписуйте, що тут до пілочки, тут до спинки. Ми викроїмо без рукава. Тут плече. Ось так. Тут пройма. Ну і, звісно, що тут пройма. Це крильце, воно без швів, а шов тільки на другу нижню її основу, тобто на другий шар цього крильця. Я від, якщо орієнтуючись на це плечико, точніше на цю пройму по спинці, проводжу десь близько двох сантиметрів ось так лінію. З цього боку і тут близько заводжу двох сантиметрів по пілочці лінію. Ставлю позначки, можете ці позначки потім перенести на ось так до пілочки. І можете потім перенести до спинки. Поставити на пілочці і на спинці ось ці позначки, для того, щоб ви розуміли ну, точки, орієнтири, куди і що вам під, підтягувати, так би мовити. Від центру плеча вверх відкладайте, я зараз відкладаю на, навіть ось так, на свій масштаб, п'ять з половиною сантиметрів. п'ять з половиною сантиметрів. Ось так, від центру плеча сюди. Це сама широка точка. Далі, я проводжу, тут така собі, знаєте, майже рівна лінія, але дивіться, я проводжу суто, ось орієнтуючись, щоб ось тут в мене був а, прямий кут. І я проводжу, орієнтуючись на свою лінійку, ось так загальну лінію на прямий кут. Бачите? Ось ця точка в мене майже сюди увійшла, я її трошки повертаю.
Сюди, ось цю точку, до цієї лінії я повертаю. Зараз все наведу під маркер. Тепер ось цю точку по проймі мені треба сюди спустити. Я переношу сюди лінію, ось цю позначку два, і ось так, начебто закруглення таке веду. Ось таким чином. Відступаю близько нуль цілих п'ять десятих сантиметра сюди і виводжу гарну лінію. Обов'язково продовжую лінію плеча сюди, щоб мені потім поєднати з моїм, з моєю проймою, з моєю кокеткою. Ось так, з одного боку і з іншого боку. Ось таким чином. Далі я поки що, ну ось тут я накреслю лінію пунктиром, ось, але виріжу і хочу вам порадити зробити ще одну не менш важливу річ. Зараз я вирізаю ось так. Бачите, ось таке крильце виходить. Нагадую, що тут підписуємо до пілочки, тут підписуємо до спинки. Тут плече. І обов'язково ставимо позначку, що тут плече. Тут в нас пройма і тут пройма, щоб ми знали, куди нам це докладати. Обов'язково ось тут ми поєднуємо, це точка кокетки. І з цього боку, де тут в мене, тому що я відрізала і не перенесла, обов'язково ось тут поставити точку кокетки. Для того, щоб ви поєднали все це дуже-дуже зручно для вас. Від зовнішньої сторони сюди в центр по плечу я трошки надріз роблю, не доходячи один міліметр. І по самому крильцю на спинку я відходжу, відступаю десь близько трьох сантиметрів, можна три з половиною, і так само роблю такий <clears throat> розріз, не доходячи один міліметр. Накладаю на папер і даю розведення на три міліметри, близько трьох міліметрів кожне з цих розведень. Ось таким чином. Для чого зробити це відведення? Для того, щоб, особливо на задню частину руки, плеча, може бути, може виступати більше об'єму руки. Тож, ось ці роздвижки, вони не дадуть вам затягуватись на руку. Вирівнюємо ось тут лінії, для того, щоб вони були більш такі гладенькі, без, без кутів. Якщо у вас тут пішли кути, так само зробіть пряму лінію, тому що тут може завалювати ось ця дуга вашої пройми, голівки рукава до пройми. От, і якщо у вас є так само великий об'єм на передню частину руки, то по плечу, то так само ось тут попереду можете зробити роздвижку, якщо вам то буде вкрай необхідно.
Все, вирізаю. І в мене крильце готове. Нагадую, що це крильце ми робимо без рукава, без основи рукава. Ось таке крильце. Ми можемо його поєднувати ось так з нашою кокеткою, щоб подивитись. І ось цей додатковий, дивіться, ось тут я поєдную кінчик з цим, з цією позначкою на спинку з кокеткою. І тут, за рахунок того, що ми додали трошечки там на пару міліметриків від, від цієї голівки рукава вверх, це буде така легенька-легенька припосадка. Нічого великого, там буквально на до, до, до нуль цілих п'ять десятих міліметрів буде припосадка цього рукава, і вона не буде видна, але вона дасть, не буде затягувати той рукавчик і дасть такий собі гарний об'ємчик. Але дуже багато не додавайте. Якщо у вас вийшло дуже багато і такий волан, у вас просто це плече може, знаєте, як то таким ліхтариком стирчати. Тож зауважте на це і зробіть максимально правильно. Ось такий воланчик, не воланчик, а рукавчик крильце виходить. Якщо ви захочете зробити волан, ви можете розрізати по цих лініях якомога більше, розкривати таким, наче віялом, і у вас буде тоді волан. Так теж можна робити. І якщо у вас буде волан, і вам не потрібно буде ставити таку собі другий шар тканини. В даному випадку ви то побачите, я вам покажу на відео, там буде другий шар тканини, подвійна, тут буде шов обов'язково, тут ніколи ніхто не робить згин, тому що інакше той згин буде розтягуватись і вести себе якось не дуже адекватно відносно сукні. Ось так. Тут такі залишки є, які я казала, що треба на припосадочку трошки, але, можливо, навіть по цьому я зараз трошечки підтягнула вверх. Ну, то не страшно. Головне, що ось такий в нас рукавчик крильце виходить, трошки ці куточки заходять на основу сукні, на нижню частину по проймі, але це так і повинно бути за моделлю, так воно і є, щоб, знаєте, його не відрізати чи суто по кокетці, а начебто продовжувати лінію. Все, гарних вам суконь і зустрінемось на наступному відео.